Це я стою на сучасному березі <clears throat> Тузлівського лиману. Ну, тут багато їх лиманів, але це один із них. Бачите? Це для того, щоб показати, до чого догазінувалися ці придурки. Українці, в смысле, і екологи. Бачите, де берег? Мабуть, 400 метрів. Оце завдяки тупості цих екологів, цієї ековлади, цього стрільця Мандавохи. Оце така катастрофа. І чим воно відрізняється від Каховського водосховища? Дивіться, яка братська могила. Тут втрачено десятки тисяч, а може і більше гектарів водяної поверхні в силу непрофесіоналізму екологів, їхньої злочинної діяльності і злочинної бездіяльності. Це взагалі шах. Це треба бути таким придурком, як Стрілець і цей Шмигаль. Ну, це дебіли, я вам скажу, дебіли. І ця влада, це не влада, панове українці, це, я не знаю, це прокляття Господнє якесь, рак суспільства. Це рукожопі і безмозлі, вони не думають про майбутнє, про життя, про якусь культуру. Це от бидло, яке прийшло тільки вкрасти, насрати і втікти десь в Ізраїль чи куди вони там тікають, ці бидляки. Отак знищують природу. От дивіться. І це не орки, це укри, укроорки. В особі конкретно Міністерства екології, чи як воно там. <laughs> Я дивуюся, язик не поворачується назвати цих дебілів екологами. Тут, ну, тим не менше, подивіться на цього стрільця. Воно тупе бидло їздить по закордону, розказує про якісь там втрати, а саме знищує, я вам скажу, знищує, катастрофічно знищує природу України. Це говно этот, от Коломойського, яке називається міністром екології. Ось вам катастрофа. Знищується в самому, самому справжньому виді, вигляді знищується. Дивіться, бачите, скільки втрачено. Оце на 100 кілометрів отаке почали. Ну тут, я не знаю, 10, 20, 30, 40 тисяч гектарів уже втрачено. А ще скільки буде втрачено. Бо поки що не видно нічого, ніхто нічого не робить, іде отаке знищення. Все.
Одеська область. Одеська область. Це я на території одного із національних парків. Тут відігнало воду, дивіться, на дні. Це обривки, сітки, це в такі перегорожі сітки, щоб рибу ловити. На дні, бачите, шнурки. Це нова. В цьому парку вже 10 років чи 15. А цій проволоці, може, рік. І тут повно таких, повно тут рибу ловлять вовсю. Ну, зараз не ловлять, бо, бачите, пересохло воно. В силу різних причин, ну, тут такий людський фактор. Але можу сказати, що ще рік-два назад тут процвітало браконьєрство. Тут, ну, що вам сказати, сотні кілометрів от таких сіток. От кругом, де палки, палки, це там обозначають сітки. Отак, щоб ви знали, оце такі національні парки. І така в них заборона, така в них служба.